Сьогодні зробимо такий розклад, які енергії будуть у тебе преобладати в лютому місяці. Розклад загальний, тому може відігратися не для всіх, але все ж таки обирай серцем, дослухайся і подивися, можливо, це саме твоє. Якщо ти хочеш особистий розклад, то пиши мені повідомлення або в Інстаграм, або сюди. І так, треба обрати один з чотирьох варіантів. Які енергії будуть у лютому місяці. Ось чотири варіанти. Тобі треба обрати один. Перший, другий, третій, четвертий. Так, перший варіант. Тут будуть енергії такі, знаєте, будете ви емоційно незадоволені, тому що ви хочете чогось вже більшого, досягти чогось більшого, іти кудись, шукати себе, шукати чогось більшого. Все, що у вас вже є, ну, воно віджило трошки, воно вже таке, знаєте, болотце вже застоялося, і ви підете шукати щось краще для себе, щоб бути більш такою, знаєте, задоволеною життя, задоволеною собою. Отам сонце впереді, і ви бачите, що є якісь нові горизонти, і треба шукати себе, шукати свій шлях і знайти його. Ось такі у вас будуть енергії. Хто обрав другий варіант? Ой, ну, другий варіант тут буде бурхливе кохання, можливо, зустріч, можливо, зустрінетесь, можливо, такі, знаєте, якісь відновляться відносини, такі романтичні. От. Або ще тут проглядається, як людина стане перед вибором, хтось обере для себе людину. Ну, тобто, знаєте, наприклад, два хлопця було і одного оберете. Тут людина завжди стоїть перед вибором, і вона його зробить. Тут, можливо, багато варіантів, але тут треба робити свій вибір тільки серцем, тільки те, що любите, тільки того, кого любите. Все обирати серцем. Третій варіант. Третій варіант. Ну, лютий у вас такий буде спокійний місяць. Можливо, трошки будете нудьгувати, тому що начебто все, бачите, у вас теж все є, якась стабільність є, але чомусь сумно. От, тому тут вам потрібно дивитися по сторонах, дивитися, що навколо, ще дуже багато досягнень, які ви не досягли, знайти свою ціль і йти до неї, двигатися. Тут, можливо, вам ще Треба, знаєте, щось знайти для душі, якесь хобі, щось таке почати робити, творче щось таке, знаєте, от тому, але стабільний. Головне, не сумуйте, робіть щось. Четвертий варіант. Четвертий варіант. Ну, у нас, бачите, всі з емоції випали, всі кубки, все з любов'ю. І четвертий варіант теж у нас випав. Дивіться, тут буде людина, ви будете в гармонії у лютому, в гармонії з собою, перш за все, а потім з навколишнім світом, з людьми. Але якщо ви будете ізлучати любов, то до вас і буде з любов'ю все повертатися. Все, що ви будете віддавати, з яким настроєм, з якою посиланням, таке буде і повертатися. Тому тут теж важливо все робити від щирого серця, і ви получите гораздо більше, чим ви даєте. Ось такий варіант. За любов, за кохання, тому дійте і насолоджуйтесь.